Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Інтернет просто рве, всі пашуть. Пашуть по дождю, по грязі, всі пашуть. І в коментарях там мені, ну, я переписував з одним, він каже, що я пашу, а я кажу, а я не пашу. Та ні, треба щось робити, я кажу, ну грязь, куди пахати? Ну а прежде чим пахати, треба ж трошки навоз вивезти. І як завжди виручає цей ковш. Просто. Ну, вилками я не кидаю. Що я роблю? Я під'їжджаю до кучі, у навоз упираюсь, потім підняв і везу сюди. Скільки набралось, ну, можу ще пару раз там попробувати ну, поправити, там, добрати, убрати, там, підкидати. Потім піднімаю, чистив, щоб по вулиці не трусилось, і отак розвожу. Хтось може скаже, так воно нічого не, якби не розсипа. Ну дивіться, десь розсипа. Он, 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 он. Тут навоз різний є, є і свинячий, є і з-під курей, з тирсою. Але не вручну, це дуже важливо. І що, сьогодні попробуємо пахати. Зараз нацеплю трьохкорпусний плуг, той, що пластикові відвали. І побачимо, як воно буде чи ні пахати. Як такового дощу вже нема, вчора був мороз, градусів, мабуть, 3-4, все замерзло, потім я почав возити. І воно вже от отпустилося, сонечко вийшло і все, почалась грязь. Я бросив, бо тому що налипа на колеса, тут все, бачите, оце все. І бросив, думаю, сьогодні довожу. Сьогодні встали зранку, неділя, але треба щось робити. Треба вивозити навоз і пахати. І пахати треба тут мамин огород, потім там 20 соток, потім там 40, потім на полі 40, потім гектар 90. Ну, я називаю гектар, тому що там 90 соток, бо там заросло. Ну що, зараз бува ще таке, включаю другу передачу повишену, і щоб воно струсило його, мотаю по огороду, бо. Ну, або отак сапогом. Раз. І вже чистенько. А потім опускаю ковш, і воно тут набиває і розтягує. Ну, це бачите, я тут їздив. Воно видно, де он їхав, он. Отакі кучі зараз буду розтягувати. І, в принципі, треба пахати. Цей огород якийсь такий квадратний, невдобний. Але колись я отут є борозна, і треба, мабуть, зорювати її. Тому що, чому зорювати? Тому що коли сієш, сівалка там, ну там є проблеми із сівалкою, і з мотигою. Бо я якраз в цьому місці, де є, ну, ложбинка, там є проблема. Ну що, а ми погнали і зустрітимося вже, мабуть, на полі, як буде пахати.
Так, нацепив плужок. Ну що, нацепив плужок, да? Хотів би поставити одрізне колесо, але, знаєте, думаю, що поїду зараз попробую. Бо тут бачите, що треба ще таку проставку сантиметрів 10, мабуть, або наварювати швеллер, або хто знає. Опять же, це колесо, воно ж, бачите, не двигається. Тобто, хто знає, побачимо. Зараз поїду попробую і все воно покаже, треба чи не треба. А то може його не треба, те колесо. Зараз вже воно більш-менш підгнило, оця бадилка. Якщо її буде перевертати. Ну що, погнали. Гей, дамо. <laughs> І встретимося вже на полі. Так, під'їжджаємо до огорода. Це ще я пахав, мабуть, неділь 3 назад. Пробував. А воно грязь забивало. Так, зараз попробуємо. Так, перша. Опа. Опускаємо передній мост і погнали. Треба зад вимілять. Так. Чи той вимілять, поглиблять. Що, я, мабуть, тружусь, а вам потім покажу, як воно вже підрегулюється, мабуть. Зараз побачимо, чи. Бо я цим плугом, коли переробив оцю штуку, я ще не робив. Зараз побачимо, як він тут буде пахати, бо бачу, що треба винтом, мабуть, трошки поработати. Так, що це? Так, пробуємо. Зараз покаже все. Чи треба той диск буде, чи ні. Не хоче тягнути. Понижена. Четверта. Щось не хоче.
Так, провернулася ця штука. Значить, вона не держить, да? І тут щось поодривалось. Короче, все сырое, надо дорабатывать. Ладно, на паузу покажу, як буде пахать уже в робочому. Не хоче. Толком і не паше, і лізти не хоче. Може, три корпуса багато. Може, прийдеться красне одівати. Зараз хоч раз обійду, побачу, як на гору буде йти. Бо тут трошки зовсім не хоче. Так, ну що, нічого не вийшло. Тричі обійшов на блокировки. Ну, воно видно, он, де я пройшов отсюда до сюди. Ні, і буксує страшне. Тут ще оріхи були посаджені. Ще є, бачите, такі оріхи ростуть. Не. То вони, коротше, не хотіли рости. Годів 10 сиділи тут. А потім зараз, коли починаю косити, вони кущом ростуть і все. Я що, помив плуг, як зміг, нема керхера, нема водички. Все, зараз їду, вставлю стойло. На блокировки, щось у мосту щолка, видать, блокировка хвата, потім вибиває, навіть не знаю що, не хочу рвати. Думаю, ну, знаєте, у кожного ж різні умови, да? В одного можна пахати, десь у когось піщане, а у нас дуже важкий чорнозем. Він хоч і родючий, ну, але зараз пахати важко. Я думаю, що це я перший раз на зиму, коли-не-коли там пашу. Я кожного году, кожного року весною пашу, да і все. Я думаю, і в цьому, і на слідуючий рік, ну, 26-й, так само буде. Буду пахати весною, да і все. Зараз порвати трактор для чого, щоб. Ну, нема умов, коротше. Може, воно і треба пахати, але умов нема. От там, бачите, то поле, то там чорніє. Звісно, там джондіри, там колесо як трактор. У них колеса ж ви бачили, які, да, то там, ну що, воно навіть не чувствує. І там же мощі не так, як тут. А тут бідненький тяне, тяне, димить, димить, буксує, а ну для чого? Я вважаю, що ні. Так що таке відео. Трошки воно і плуг мені не дуже сподобався, як він перероблений, бо я його, ну, не тестував. Не подобається мені. Чим не подобається, тому що оцей корпус треба віддаляти туди, а рычаги вже не викручуються. Получається, чи зря я там обрізав, чи я не знаю. Ну, коротше, треба його якось або тут доварювати, щоб він уходив трошки туди від колеса. Бо він ровно на пів леміха у борозні відрізає. Ну, тобто нема смисла. Так. Всім миру і добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.